Працівник ТЦК, який був під шофе, побив жінку, яка є військовим. Ударив з кулака. І не хочу маніпулювати цією подією, але я не беру навіть до уваги, що це жінка. Чесно. Хай жінки не ображаються. Я беру до уваги те, що працівник на робочому місці п'яний і може собі дозволити розпустити руки. І тоді виникають питання, чому українці не хочуть захищати свою державу? Чому українці ховаються? Чому українці ухиляються? Чому українці ще щось? Звичайні українці. А чому? Тому що в нашій державі немає відповідальності за вчинки, що вчинили посадові чи службові особи. І українці просто не вірять ні поліції, ні прокуратурі, ні деяким військовим. Нікому. Тільки тим хлопцям, які на нулі захищають нашу батьківщину. І все. Звичайні цивільні українці. Адже цивільні теж мають право бути. І потрібно, щоб вони були. Ви знаєте, я вам так скажу, що, на мою точку зору, війна нас спасла. Я знаю, що дуже багато негатива, можливо, я за ці слова отримую, але послухайте мою точку зору. Впродовж 30 років нашу державу знищували. І жоден інститут в державі не працював відповідно. Розуміння поліцейського в нас не було до сьогоднішнього дня. Розуміння військового в нас не було. Адже ці дві структури, вони працювали незрозуміло як. На хабарях, на брехні, на відкатах і все інше. Більшість туди йшли не захищати закон чи державу, а отримувати безкоштовну форму, квартири, пенсію і державне забезпечення. Я вдячний тим військовим, які на сьогоднішній день захищають нашу державу і які під час війни підписують контракт. Це їхній стан душі, це їхнє право, це їхній вибір. І на сьогоднішній день поняття самого військового формується як армії також. Так само і поліцейських. На сьогоднішній день в нас, на жаль, немає поліцейських. На жаль, 95%. Я заходжу в райвідділ і я бачу, одна спить, другий там матюкається, бабу якусь 70-річну випихає руками із райвідділку. Третя, та, що в мене веде кримінальну справу, сидить і каже, що ви хочете, ви побили охоронця.
І брехня кругом. Тому війна дає можливість побачити мінуси, де найбільше потрібно працювати. Ми то знаємо. Але потрібно, можливо, комусь показати, що тут є проблема. Така сама проблема у нас із політиками. У нас немає політиків. У нас ставленики когось за гроші. В них немає мети захищати державу, розвивати державу. Державництва цього немає. Ні в державних посадовців, ні в політиків. В них є бажання прийти на посаду і як можна більше отримати. Тому це небезпечно для держави. І саме такими моментами, корупційними оцими, незрозуміло кого ставлення на посади, руйнувалася державність. Це небезпечно. Це небезпечно. І от побиття жінки, яка є військовим, ще раз підтверджує, що немає моралі в людини, адже військовий ніколи б не підняв руку на жінку, навіть якщо б вона, тільки при самозахисті, якщо б вона напала на нього зброю, окей. Але це ненормально. Ненормально. Тому ще раз повторюю, що це підтверджує, що на сьогоднішній день формується поняття військового, який має честь, гідність, це взірець, це захисник. Так само буде формуватися поняття правоохоронця, судді, прокурора. І також буде формуватися поняття українця. Тому війна нас формує, показує мінуси і де найбільше потрібно працювати. Формуємося в кращу сторону. Я впевнений, що буде перемога за нами, хоч нам її не дають зробити нашу перемогу, навіть наші партнери. Але ми переможемо. Я знаю.